До війни Володимир не мріяв стати військовим. Чоловік будував кар'єру у сфері енергетики. Працював на одному з підприємств, розташованому на Дніпропетровщині. Проте двадцять четвертого лютого життя багатьох розділилось на до та після. Володимир вступив спершу у добровольче громадське формування, адже хотів захистити свою родину від ворога.
Ми е, мусимо завершити цю війну не тільки для себе, а й для того, щоб наші діти не бачили цього. І на майбутнє е, вони повинні жити в мирній державі. Щоб моя родина, мої рідні е, були в спокії, е, я знаходжусь тут.
Вже за рік Електрик поповнив лави прикордонників Бердянського загону. Розповідає, побратими стали для нього другою родиною.
Важливо це е, колектив, в якому працюєш. Він повинен бути злагоджений, і ми між собою повинні друг друга е, дуже добре розуміти.
Електрик зізнається, що в цій війні перемогти ворога можна лише згуртувавшись всією країною, аби в наших дітей і рідних було майбутнє. Також чоловік не втрачає надії повернутись на рідне підприємство та допомагати відбудовувати все те, що зруйнував ворог. Анна Крамаренко, телеканал М Т М.